Два одинакових мотоблока, але різна ціна. Чи варто переплачувати та який обрати? Давайте розбиратись. З вами компанія «Всі мотоблоки», і на огляді у нас сьогодні два чотирьохсильних дизельних мотоблока з повітряним охолодженням. Назву мотоблоків ви вже можете переглянути на екрані. Сьогодні будемо порівнювати ці два мотоблока в таких параметрах: якість, комфорт роботи, гарантія і, звісно ж, ціна. Якість що на тому, що на тому мотоблоці відмінна і гарно себе зарекомендувала в тисячі користувачів даної техніки. Але все ж таки в ДТЗ буде якість трішки вищою. Легкосплавні метали, резина, можливо, трішки в вузлах також буде він якісніший. Давайте зробимо систему балів, і хай буде перший бал переходить до ДТЗ. Комфорт роботи що на тому, що на тому мотоблоці гарний. Легко запускається, за того, що тут всього 4 сили. Легко керується, дві передачі вперед, одна назад на Кентаврі, але все ж таки ДТЗ на дві позначки стає вищою. Тут передача йде 3 вперед, одна назад, уже є понижена, тобто ви включаєте понижену, їдете 2 км, а не як на Кентаврі 4, тобто для яких робіт це буде великий плюс. Та на ДТЗ є така функція, як диференціали, або ще дехто їх називає розблокіратори. Ви завдяки них можете на одному місці провернути мотоблоки ДТЗ на 360 градусів. І також, якщо у вас будуть вузькі ділянки землі, це величезний плюс. Тож 2-0, продовжуємо далі. Базова комплектація на цих мотоблоках майже не відрізняється. Що на тому, що на тому мотоблоці у нас ідуть восьмі колеса, фрези чотирьохсекційні на 114 см, виносні фільтри, бардачки, якщо це комусь цікаво. Але все ж таки, як раніше говорили, на ДТЗ це є розблокіратори, щоб повертати мотоблок на місце. Та не знаю, наскільки це важливо, але все ж таки є на ньому ліхтарик, яким ви можете користуватись в темну пору. Тож, з рахунком 3-0 ДТЗ виривається, але не перемикайтесь, попереду цікаве. І Кентавру є вас чим здивувати. Гарантія, що на тому, що на тому мотоблоці по 2 роки. І для зручності клієнтів в нас понад 64 сервісних центра по всій Україні. Тобто по 3-4 в кожній області є, звісно, в великих містах. Тож, що тому, що тому мотоблоку дістається по одному балу. Рахунок 4-1, переходимо далі. І, звісно ж, ціна. Мотоблок від бренду ДТЗ буде дорожчим на 2,5 тисячі гривень. І чи варто переплачувати, вирішувати тільки вам. Тож, бал отримує Кентавр. А якщо ти хочеш купити один з цих мотоблоків з безкоштовною доставкою по всій Україні та пожиттєвою підтримкою від нашого відділу турботи, звертайся за цими номерами або за посиланням під відео. До речі, що таке відділ турботи? Це спеціалісти з великим досвідом роботи, які навіть по звуку двигуна зможуть зрозуміти, що в тебе за проблема, і вирішити її негайно. Щоб вам не довелось їхати до сервісного центру, робити діагностику, яка займає зазвичай приблизно 3 дні, а наш спеціаліст може вирішити цю проблему за 15 хвилин. Ці мотоблоки бережемо ваш час, врожай та нерви. А з результатом 4-2 перемагає мотоблок ДТЗ. А якщо в тебе другі критерії оцінки мотоблоків, пиши у коментарі, буде цікаво почитати. Підписуйся, став лайки, до нової зустрічі!